Ну а далі ми детальніше поговоримо про зимову єПідтримку та чи безпечно отримувати 1000 гривень у Дії. До нашого етеру доєднується адвокат практики адвокатів Crowe Mikhailenko Марія Янко. Пані Марію, вітаємо вас і слава Україні!
Доброго ранку, вітаю, героям слава.
Перш ніж ми з вами обговоримо усі ті підводні камені або принаймні застереження, про які говорять у соціальних мережах, насправді для українців ми бачимо, відгукнулася ця ініціатива, тому що лише за перший день єПідтримки понад 2 мільйони українців вже подали заявки на отримання цих коштів. Давайте для початку, хто може на них претендувати?
На ці кошти можуть претендувати відповідно до постанови громадяни України, які залишилися на території України, тобто, в принципі, всі громадяни, які залишилися на території України, у яких є Дія і відкриті рахунки на території України.
Власне, для того, аби отримати ці кошти, потрібен простий механізм. Все робиться у форматі онлайн, правильно?
Так, все вірно. Особа, яка має Дію, може зареєструватися у цій програмі. Потім через Дію підтягується відповідна інформація до банку. У банку онлайн, у вибраних банках партнерів, особа може відкрити спеціальний рахунок, на котрий будуть зараховані ці кошти. Проте, звісно, є певні особливості щодо відкриття цього рахунку.
Угу.
Під час відкриття цього рахунку особа надає згоду на відкриття певної банківської таємниці. В певних банках є певні особливості. Один банк, наприклад, це Приват, він говорить про те, що особа відкриває на 20 років рахунок і доступ надає до всіх своїх рахунків і всіх платежів. Інші банки обмежуються тільки певними рахунками, які особа може обрати. Тому тут є особливість і повинна бути кожна особа уважна перед тим, як відкривати цей рахунок, прочитати уважно цю згоду, щоб розуміти, на що надається згоду, на які певну інформацію ти надаєш державі відкритий доступ.
Якщо ми візьмемо ці умови, тому що про них активно люди пишуть у соцмережах, про ці 20 років передачі своїх даних на рахунки і перекази, чи це є небезпечно?
Ну, тут особа повинна кожна сама для себе з'ясувати, чи небезпечно відкривати свої дані для держави, чи ні. Якщо, наприклад, прочитав згоду, і там немає ніяких, ну, як здається, певних небезпек, то можливо. Але якщо, наприклад, банк збирає всі абсолютні дані про твої перекази, не тільки з твого певного рахунку, де зараховується кешбек або зараховується ця 1000 гривень, а всіх інших рахунках, то, звісно, тут є певна небезпека, тому що ти не можеш контролювати, для чого ця інформація йде. Тут є певна особливість стосовно того, хто має розпоряджатися цією інформацією. Чи не вийде ця інформація поза колом цього банку або податкової служби держави, кому ця інформація передається та для яких цілей, в принципі. Тому що кешбек або 1000 гривень, він не зі своєю взагалі програмою не передбачає необхідність цієї інформації, яка передує після цього отримання цих грошей. Навіщо 20 років збирати цю інформацію? Для чого? Незрозуміло цілі такої функції, яка надає банк державі.
А зазвичай, як такі бази даних можуть використовуватись? Чи є якісь практики?
Ну, загалом ця база даних буде використовуватись податковою службою. Перше, це для збирання інформації, який рух коштів, які надходження на ці рахунки кошти, звідки надходження і яку суму витрачає особа. Тобто, в принципі, це буде певна база знань про особу щодо її доходів, щодо її витрат. Перше. Друге, це можна моніторити, яка кількість громадян знаходиться зараз на території України і куди витрачаються ці гроші. Раз. Друге, оскільки ці всі розрахунки відбуваються за умови реєстрації в Дії, таким чином держава зможе отримати інформацію, яка кількість чоловіків зараз знаходиться на території України, відслідкувати їх вік і таким чином приєднати, ну, так мовити, отримати інформацію, які особи зараз мобілізовані, які особи підлягають мобілізації, які особи на сьогоднішній момент держава може вважати ухилянтами. Тому що ми розуміємо, що у населення зараз важкий економічний стан, їм потрібна певна матеріальна допомога, і дуже багато охочих отримувати цю 1000 гривень для того, щоб себе підтримати, в тому числі і чоловіки, які залишилися без роботи, які зараз сидять вдома і не виходять нікуди. Тому що ці кошти можна витратити тільки онлайн, їх не можна отримати, ну,
Готівкою, тобто їх не можна.
готівкою якимось іншим способом. Є певна категорія платежів, куди ти їх можеш витратити.
А до прикладу, я ж про це ще раніше хотіла запитати, про пенсіонерів, які не мають, до прикладу, доступу до Дії. Вони якось можуть отримати цю єПідтримку?
Звісно, якщо ти хочеш отримати прийти до цієї програми, ти можеш піти у відділення свого банку, і багато великих банків і партнерів, які приймають участь у цій програмі, і там за допомогою свого паспорта громадянина України відкрити там рахунок. Або це також намагаються зробити зараз через Укрпошту. Більшість пенсіонерів отримують свої пенсії через Укрпошту, і в Укрпошті також можна подати заявку для приєднання до цієї програми. І таким чином ці кошти будуть надходити їм на рахунок, ну, де у них відкрита пенсія виходить. Це буде Ощадбанк або там інший банк.
Я бачила думку експерта із кібербезпеки Костянтина Корсуна, який каже про те, що програми на кшталт зимової єПідтримки ставлять під ризик питання банківської таємниці. Чи так воно є насправді?
Ну, зараз взагалі питання банківської таємниці, воно дуже шатке для наших громадян, тому що інформацію про банківську таємницю зараз може отримати не тільки держава через єПідтримку, а й Національна поліція, тому що, ви знаєте, зараз є законопроект відповідний, який розглядається, про те, що якщо раніше отримати інформацію про банківську таємницю можна було тільки на підставі ухвали слідчого судді, то зараз це може бути на запит правоохоронних органів. Тому на сьогоднішній момент банківська таємниця, вона отримує удар за ударом, і громадяни в більшості зараз захищені, але ми бачимо, як в певний час вже банківська таємниця розкривається і розкривається. На сьогоднішній момент це тільки через національний кешбек отримання 1000 гривень, завтра, післязавтра це може бути і інші якісь механізми.
Чи можна не погодитися із цим пунктом при відкритті національної карти національного кешбеку, чи такої функції немає?
Ні, на жаль, такої функції немає, тому що при відкритті ти маєш підписати загальну згоду і приєднати певні рахунки або всі до цієї програми. На жаль, не погодитись не можеш, але ти можеш потім відізвати свою згоду на розкриття банківської таємниці і закрити рахунок. У мене, на жаль, не було можливості прослідкувати абсолютно всі банки, які діють в цій програмі, але в більшості банків така змога є.
Для цього що людям потрібно зробити? Потрібно вже буде фізично піти в банк.
Ну, деякі банки пропонують онлайн режим, тобто ти як подавав згоду, так ти можеш зайти на свій рахунок, на цю картку і відкликати цю згоду, і цей документ буде зареєстрований в системі. В інших випадках ти маєш фізично прийти до відділення банку, написати письмову заяву і отримати довідку про закриття цього рахунку. Ця довідка про закриття рахунку буде підтвердженням того, що ти відкликав свою згоду на відкриття персональних даних і відкриття банківської таємниці, і що рахунок є закритим.
Чи це вихід для тих, хто хоче отримати національний кешбек, але попри це не погоджується із цим пунктом про передачу даних?
Ну, дивіться, банки будуть отримувати інформацію по твоїм рахункам, якщо ти надаш попередню згоду, спочатку дії цієї програми, а закінчується ця відкриття цієї банківської таємниці або з моменту закриття твого рахунку, або закриття програми. Тому людина самостійно повинна вирішити або місяць-два користуватися цією програмою, а потім піти і все ж таки відкликати, або чекати, поки ця програма буде завершена самостійно і банк кликає її на підставі завершення програми.
Власне, якщо карта національного кешбеку далі буде в людей відкрита, і вони погоджуються з цими умовами, тобто наступні 20 років вони можуть уже і забути про те, що їхні дані можуть передаватися, але попри це, це буде діяти.
Так, правильно, поки у вас є відкритий рахунок в цьому банку, в якому відкрили ви цю програму, то банк буде збирати ваші дані, буде передавати ваші дані до третіх осіб, ну, ми так називаємо податкові, державні інші органи, і поки ви не закриєте рахунок, а це може статися ніколи, наприклад, бо буде пролонгування автоматично, банк буде збирати і передавати цю інформацію.
А чи є ті банки, де такий пункт відсутній з тих, що ви аналізували? Чи, можливо, є у них всіх є цей пункт?
Ну, я проаналізувала, наприклад, ПУМБ і Ощад, там є Ощадбанк. Там є ці пункти, коли є чіткий термін, коли ця програма у них діє. Там з 2 вересня по, здається, там 30, там, ну, по якесь конкретне число. В принципі, ти в будь-який момент, я гралася, день подала, день забрала згоду. Ось. Але потрібно розуміти, що певні банки прописують тільки один рахунок, з який вони збирають дані, інші банки прописують абсолютно всі рахунки, які є в цьому банку. Тому треба дивитися дуже уважно і слідкувати за тим, що саме ви розкриваєте.
В Україні діє законодавство щодо персональних даних. Чи фактично цей пункт порушує це законодавство?
Ну, дивіться, інформація про банківську таємницю, вона певним чином включає інформацію про персональні дані, тому що банківська таємниця, в принципі, це інформація про рух коштів. Хто платник, хто отримувач, сума, якому банку, який рахунок, призначення платежу. Хто платник – це є інформація твоїх персональних даних, прізвище по батькові, ідентифікаційний код. Тому розкриття банківської таємниці ти не даєш згоди на розкриття своїх персональних даних третім особам.
Чи є в Україні над чим працювати ще щодо законодавства персональних даних?
Так, на жаль, є велика проблема з тим, що, наприклад, в будь-якому разі, коли ми щось купуємо або підписуємо будь-який документ, ми надаємо згоду на розкриття своїх персональних даних, розповсюдження. Не завжди громадяни України можуть відслідкувати, куди твої персональні дані потім витікають, в які реєстри. Я думаю, кожен з нас стикався з тією проблемою, що на ваш телефон телефонують різні розважальні сайти, казино і так далі. І ти, звісно, задаєшся питанням, звідки він взяв мій номер телефону. Це і є розкриття твоїх персональних даних, коли ти один раз комусь давав свій номер телефону, прізвище по батькові, якусь інформацію про адресу, і потім вже ці дані, ця база даних кудись витікла. Таким чином, треба і в кіберполіції працювати в тому, щоб не було витіку цих персональних даних з банків, з інших реєстрів. Ну і також ми розуміємо, що саме в розумінні цієї програми національного кешбеку тисячі гривень, який пропонує нам держава, є проблема саме і в тому, що при розкритті банківської таємниці ми не знаємо, куди ця інформація буде витікати і чи буде вона зберігатися і охоронятися належним чином. Тому що є великий шанс, що певні особи, хакери так звані, можуть цю інформацію забрати, використати в своїх цілях, тобто проти громадян України.
Ми вам дякуємо за цю інформацію. Тепер кожен із нас вирішує сам, відкривати йому карту національного кешбеку чи ні, чи отримувати цю зимову єПідтримку.